Загалом ситуація залишається стабільною, не можна сказати, що вона дуже важка, але в порівнянні з іншими містами України, то, звісно, Херсон обстрілюють кожен день, обстрілюють регулярно, наразі обстрілюють більше всього саме артилерійськими снарядами, також є міномети, а також підключають танки, а нещодавно і авіаобстріл стався, обстріляли дитячий садок. Жодних постраждавших немає, був обстріл нічний. Це просто деморалізація херсонців, Херсонщини, нанесення матеріальних збитків українському бюджету. І я думаю, це, в принципі, всі цілі, які вони переслідують, обстрілюючи просто цивільні мирні об'єкти. Оперативно-рятувальні служби працюють вчасно, приїжджають вчасно, рятують людей, якомога швидко розбирають завали, відновлюють вікна, відновлюють пошкодження ті, що можна допомогти відразу, допомагають місцевому населенню, проводять евакуацію. Все працює стабільно, все вже налаштовано, всі процеси відбуваються так, як вони мають відбуватися.
Зараз ми робимо, зашиваємо вікна, в яких немає доступу до квартири. Після прильотів там <laughs> дають адрес, ми приїжджаємо на адрес, зашиваємо людям окна. Це як гуманітарна допомога, от, делаем людям безплатні окна.